Сортування твердих побутових відходів у Львові виходить на новий рівень. Відтепер на території обслуговування одного із львівських комунальних підприємств окремо збирають не тільки тверді побутові відходи із пластику, а й скло. У перспективі спеціальні урни будуть запроваджені і для паперових відходів. Одне із комунальних підприємств Сихівської адміністрації завдяки компанії «КОМ-ЕКО-Львів» першим у Львові почало поширювати європейську культуру роздільного сортування твердих побутових відходів. Результат змогли побачити усі, не лише естетичний, але й фінансовий. Збір пластикової тари окремо допоміг щомісяця економити кілька тисяч гривень на послуги вивезення сміття.
Ми у місяць приблизно 2-3 тисячі маємо зменшення на вивіз сміття. На 2-3 тисячі. Якщо ми мали до того, ніж ми зробили вперше в місті Львові роздільний спосіб, то ми приблизно 41-42 тисячі платили за сміття, ми зараз 38, платимо 39 тисяч.
Сортування сміття має бути закарбованим у свідомості прогресивного львів'янина, адже лише так можна зробити місто чистішим та в перспективі вирішити глобальну для Львова проблему перенасичення Грибовицького сміттєзвалища.
Обов'язково треба сортувати сміття. Обов'язково. Зменшиться в нас вивіз сміття, то раз. Друге, значить, підприємства, які будуть переробляли сміття, їм буде краще переробляти сміття. І як ми йдемо до Європи, то треба і працювати по-європейському.
Більшість мешканців до роздільного збору відходів ставляться із розумінням.
Нам не тяжко. Ну чому? Тому що навіть дитина мені допомагає, може винести ті самі пляшки пластмасові, пластик викидати окремо, тому що дитині то не тяжко. У нас сусіди дуже такі, як би сказати, інтелігентні. Нема такого, дуже гарно у нас сусіди зразу то сприйняли.
У планах компанії «КОМ-ЕКО-Львів» повсюдне запровадження роздільного збору твердих побутових відходів у районах обслуговування, а також налагодження їх ефективної переробки. Нагадаємо, компанія «КОМ-ЕКО-Львів» надає послуги із вивезення твердих побутових відходів у Сихівському, Шевченківському та Личаківському районах. Однією із умов підготовки до чемпіонату світу із футболу Євро-2012 є запровадження програми поводження із твердими побутовими відходами, котра передбачає перехід на роздільне сортування сміття.